Сатана все буде робити, щоб нас з тої центра збити. І він вдалося збити здорову науку в Галатах. Тому дух галатійський, він може бути присутній і в нас з вами. То добре, що вас Бог спас. То добре, що ви хрещені Духом. Але, і оце але в собі несе велику загрозу. Але ви то ноги не миєте. Але ви то суботу не шануєте. Але ви то свинину їсте. Але ви то то туту. Але ви то бороду стрижете. А написано, не обрізай крайності бороди твоєї. Я бачу всі без бороди, брати дорогі. І в Гала, дух галатійський, брати дорогі, для чого там є? І на тому розділення роблять. Скільки за мої роки служби, вибачте, сорок сім років я на службі, скільки прийшлося перенести всяких стріл в наш адрес. І Павло настільки вибухнув, настільки різко виступив, бо він знав, що наука, яка відсуває Ісуса на другий план, починається катастрофа.